По чорнобильцям скажу, що м- постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, ліквідатори, вони просто вже не можуть терпіти цього, м- цього знущання над ними. І вони вийшли під Міністерство соціальної політики двадцятого жовтня. То вийшло людей там чоловік двісті. От. Але двадцятого жовтня, якщо ви там можете перевірити, подивитися, погода була вкрай, ну, така складна, дощ ішов. Що ви думаєте, Міністерство соціальної політики закрило двері на замок, щоб люди, щоб люди не пройшли в міністерство, щоб ніхто не зайшов, не зігрівся, там. Закрило двері на замок, вийшов міністр, заступник міністра, три хвилини відзвітував, там щось сказав і втік. Що люди просять? Люди просять пенсійного забезпечення. Вони кажуть, якщо в нас нема медичного забезпечення, якщо ми на сьогодні, до сьогодні не забезпечені житлом, якщо в нас е, немає інших пільг компенсацій, якщо ми не забезпечуємося вчасно путівками. До речі, путівки, деякі області путівки закупили лише в одинадцятому місяці. Тобто люди поїдуть відпочивати на, на зиму. Тобто це грудень, січень, лютий. Тобто людині вже зимою, інваліду, і складно їхати кудись відпочивати, ну, від, оздоровлюватися, тому що чорнобильці потребують вкрай оздоровлення, да? Ліквідатори особливо. Знову ж таки, міністр на попередньому урядовому комітеті вніс постанову Кабінету міністрів компенсація за путівку, санаторно-курортну путівку. Ця компенсація складає триста шістдесят гривень. Тобто діти, хто на сьогодні має право на оздоровлення? Це діти-інваліди і інваліди-ліквідатори, перша категорія. Тобто, якщо хтось із них не отримав путівку, то вони можуть отримати компенсацію триста шістдесят гривень. Вибачте, та більше вони документів збирали, тому що там, щоб е, отримати цю компенсацію, треба купу документів зібрати. Вони більше документів бігали, збирали. Що таке ходить по нашим на сьогодні органам виконавчої влади, ви знаєте, да, як отримати хоча б одну справочку. От представте, вони більше бігали з, з документами своїми, більше документів принесли, ніж триста шістдесят гривень. Тобто триста шістдесят гривень – це... Ну, і діти-інваліди, вони стали ні зі своєї вини, ні, зі свої, ні з вини батька, матері, а з вини, е, власне, Чорнобильської катастрофи. Це лихо, яке, ну, помилка, скажімо, помилка держави, да, із-за помилки держави вони стали інвалідами. І скажіть мені, будь ласка, мати чи батько, це, я не знаю, триста шістдесят гривень, де вони мають взяти ці гроші, да, там, щоб поїхати оздоровити дитину? Ну, на сьогодні в середньому путівка, ну, три з половиною, ну, це, це так, це дуже по такій ціні. Ну, тобто питань залишається дуже багато.